Доброго ранку і слава Україні! двадцять четверте вересня, двадцять другий рік, Україна, Миколаїв. Наразі п'ята година ранку. Вчора я зробив відео, там мені потім вже в коментах написали. Але я реально проспав вчорашні удари. Як, власне, і сьогодні. Не почув, але в пабліках є, що місто знову обстріляли. По вчорашнім обстрілам можу сказати так, що це колишній завод «Кристал». Завод колись виконував оборонні замовлення для радянського В П К, завод точної обробки металів. Там на той час стояло дуже передове обладнання, верстати Ч П У. Що вони робили, я не знаю, яка там номенклатура виходила, але я точно знаю, що там була і лазерна порізка металу, і верстати Ч П У стояли. І тому що знав одного програмера, який робив вже нові, ставив на нових процесорах, Ч П У переобладнував. Десь в середині, в середині дев'яностих років, років він ці верстати переробляв уже на більш-менш сучасну, <clears throat> сучасний софт і все таке. Ну, потім там просто був офіс Привату, тому що Приват викупив цей завод, ну і зробив з нього бізнес-центр і склади. Завод займає цілий квартал і, власне, дуже, ну, наглядні вчорашні удари наглядно показали, що можуть зробити чотири ракети С триста, якщо вони впадуть на площу одного гектару, приблизно сто на сто квадратних метрів. Так от, дійсно, це таке враження, що було коврове бомбардирування. <clears throat> І от для мене, ну, більш-менш становиться ясним, чого кацапи якби добиваються, кидаючи на нас ці недолугі ракети. Ракета, до, до речі, знов таки кажу, якщо ви знаходитесь у багатоповерхівці, ці, то найбільш небезпечне місце – це саме верхні поверхи. Пробиває перекриття двох-трьох поверхів. Робить дуже великі воронки. Вчора був розбитий магістральний водогін і центр міста лишився без води. Тобто два-три метри і чавунна труба. Колись вже таке було, коли на вулиці Нікольській вдарила така ж ракета. І От ефект коврових бомбардувань. Тобто, якщо вони витягнуть кілька таких ракетниць з десяток, то це десять гектарів можна накрити. Ну, далі будемо думати, далі будемо просуватися в нашому відео. Буду робити ось кілька шматків. Так, ну а хочу ще закликати е, мій диванний батальйон <laughs> до більш активних переглядів. Е, випадкових глядачів закликаю підписуватися, розповсюджувати це відео, бо це цілком автентичне відео від автора, який живе при фронтовому місті. От, і, власне, <laughs> на власній шкірі відчуває всі, всі пригоди війни. Е, мене дуже коробить така річ, як те, що вчора зробив на п'ятнадцять чи на чотирнадцять секунд ролик, як я робив томатну пасту, і за добу набрало все це три з половиною тисячі переглядів. А те, що я роблю, то стараюсь якби. <laughs> Ну, добре, коли там дві сотні подивляться. Дивіться, тут неординарні думки. Я не дивлюсь єдиний марафон, тому і маю власні спостереження. От, що я можу сказати? <clears throat> У кацапів тактика Орди. Як робила Орда? Орда захоплювала населення. Чому взагалі це дуже цікавий, цікаве питання у істориків. Значить, колись була Велика Монгольська імперія, а зараз Монголія, ну, власне, Китай не вважає Монголію за державу, вважає, що це їхня територія. От, і де ж та Велика Монгольська імперія? Що за неї залишилось? Так от монголи нікуди не пішли. Вони дійшли свого часу до Середньої Азії. Далі попереду вже йшли ті народи, які жили, тюрки, які жили в Середній Азії, потім е, волзькі тюрки. І тому в історіографії є таке поняття, як монголо-татари. Бо з монголів там були виключно воєначальники і все таке. Таким же чином поступають і кацапи. От, і бачите, їхня ідея заключається в тому, що вони зараз включають до своїх, до свого складу окупованої території, наймають там людей, мобілізовують і йдуть далі.
Це ординська тактика, і, як бачимо, от ми пошкодили всі переправи через Дніпро, і вчора читаю, значить, від, ну, в мене нема доступу до супутникових знімків і так далі. От експерт австрійський Том Купер робить висновок, що кацапи засипали шлюз на Каховський ГЕС. І тепер, ну, в них є переправа. Тобто тепер нам треба або руйнувати, <clears throat> або руйнувати плотину, греблю, от, або постійно тримати під контролем. Тобто вони все тягнуть на правий берег, тягнуть і тягнуть. І скільки це буде продовжуватися, от, тут я вам дам експертну думку. Хотілося б трошки приземлити наших бравих оптимістів, які там чемпіон, чемпіони по киданню шапок в кацапів. От. А, Гегель, по-моєму, перший закон діалектики. Кількість приростає в якість. Це одне. <clears throat> По-друге, значить, там проговорилися з приводу того, яка буде відповідь Штатів на тактичний ядерний удар. Це знищення флоту Чорноморського. Ну, слабенький такий накид. Ну, але це почерк Штатів, так вони роблять. Вони не будуть кидати, якщо кацапи застосують ядер-, тактичну ядерну зброю, навряд чи е, почнуться бомбардування Москви там, і так далі. <clears throat> Скоріш за все, відплата буде саме такою. Тобто знищення флоту, бази флоту, авіації флоту, ну і так далі. Я не думаю, що це зупинить кацапів. <clears throat> Вони вже почали відводити свої кораблі, свої лоханки, блін, Новоросійськ. Тепер щодо стосовно ядерного удару. Якщо пам'ятаєте, були ті, ті випробування в Капустиному Яру, наче, коли сорок тисяч пішли у наступ одразу після нанесення тактичного ядерного удару.
От. Там, в принципі, якби територія зараження не дуже велика. Десь радіус десять-двадцять кілометрів. Але, звичайно, що звичайні укріплення не витримають і ті війська, які у нас знаходяться в обороні. Вони не витримають цей удар. От. Отже, ідеальне місце це саме тут, на півдні, між Херсоном і Миколаєвом. Там приблизно е- однакова відстань щодо Херсона, щодо Миколаєва. От. Нанесення такого тактичного ядерного удару десь посеред, посерединці між нашою першою лінією і другою лінією, які дуже сильні, які вони ні за яких обставин інших прорвати не можуть. Ну, це таке вангування погане, але <laughs> от. Надійся на краще, готуйся до гіршого. Такі справи. Не хочу нікого залякувати, але м- насправді тактичний ядерний удар, я дуже багато відео дивився, наприклад, про Хіросіму, його можна вважати, удар по Хіросімі, це був саме тактичний удар ядерний. Ну, через годину вже люди там ходили по тому попілу, і фотки є з того. Але з урахуванням того, що то була дуже брудна бомба, і там вибухнуло, так, не можу згадати точно, але щось десь приблизно до двадцяти процентів збагаченого урану. Тактична зброя наразі більш компактна, більш там спрацьовує весь заряд. Ну, от, там інший принцип. Лекцію, лекцію можете у Солоніна подивитися, які зараз тактичні заряди. Тобто ми всі умремо, але не сразу. <laughs> І не всі. Так. Кацапи почали використовувати більш свіжі вундервафлі. Це так званий шахед.
Блять, yes.
Як бачимо, наші П П О з ними вже почали якось справлятися, і все буде добре. От. Тобто треба відкинути всі шапкозакидальні настрої і приготуватися до Кропіткої праці. В першу чергу над собою. І ми переможемо. Ми, ми, не, ми не знаємо, які задуми у нашого командування. Ви ж бачите, як все несподівано вийшло в Харківській області. І, до речі, там немає ніякої теорії змови, ніякої конспірології. Для кацапів це була несподіванка. І я так думаю, що ми їх дуримо. І дуже добре дуримо. От. Далі будемо дивитися, і все буде Україна. Наша нація непереможна. Слава нації і смерть ворогам!